Друзі, час спливає. Для підписання петиції залишилось всього шість діб. За цю добу ми з вами зробили всього двісті сорок шість підписів. Не хватає сім тисяч триста. Будь ласка, друзі, долучайтеся, долучайтеся, необхідно зробити фізичну дію. Так, я дуже-дуже вам вдячний всім за те, що ви підтримали в коментарях, розповсюдили відео, але цього, на жаль, недостатньо. Не тільки треба в коментарях зробити е- і написати «підтримую», треба ще фізичну дію, треба перейти за посиланням, авторизуватися і зробити підписання. Інструкцію ви побачите далі відео, як саме треба підписувати петиції. Це буде окремо для Інстаграму, Тіктоку, Фейсбуку, тому далі, будь ласка, додивіться, там повністю буде вся інструкція. Але давайте, давайте приділимо е, хоч ну, трошки часу. Іноді е, не, не одразу буде змога авторизуватися, я це розумію, але давайте віддамо, віддамо шану загиблому нашому герою та його родині і, і дамо можливість їм отримати, отримати цю нагороду посмертно, тому що ну, це, я вважаю, мінімум, який ми можемо з вами зробити. Давайте, давайте долучимось. Будь ласка, зробіть репост, щоб ваші знайомі, друзі побачили це відео і теж долучилися. Всього сім тисяч триста підписів. Для України це, це навіть не крапля в океані, це ще менше. Але, але треба ваша підтримка, треба ваша конкретна дія, тобто перейти за посиланням і пролистати вниз, авторизуватись, нажати кнопочку «Підписуй», тому що інакше всі ці голоси, всі ці кошти, які вклала дружина нашого Андрія, на жаль, вони вилетять в пустоту, бо жінка вже в повному розпачі і треба, треба ваша допомога прямо зараз. Далі, будь ласка, дивіться інструкцію, як це зробити, бо залишилось зовсім мало часу. Я вірю, вірю, що ми зможемо. Вірю, що завтра буде плюс тисяча, а післязавтра буде плюс три, і ми буквально за пару днів зможемо закрити. Але по результатам зараз поки тільки двісті сорок шість голосів. Будь ласка, долучіться всі. Долучіть своїх друзів, кумів, дітей, щоб у всіх була змога це зробити. Підписати петицію для нашого загиблого героя і підтримати. І підтримати не тільки його, а й інші петиції, які є. Але зараз уже в шапці профілю тільки ця петиція, бо дійсно, бо часу зовсім мало. Вірю, вірю, що разом ми зможемо це зробити. Вірю в вас, вірю в Україну, вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Для Фейсбука посилання буде в коментарях. Для Тіктока переходите по стрілочці, жмете на кружочок, попадаєте на профіль, нажимаєте на посилання ось це. В Інстаграмі по стрілочці переходите в профіль, нажимаєте на нікнейм, І по цій стрілочці нажимаєте на посилання. Після цього ви попадаєте вже на саму петицію, пролистуєте вниз і нажимаєте «Авторизуватись». Вам пропонується зараз перейти, можна перейти через банк. Вибираєте, нажимаєте банк. Далі продовжуєте, вибираєте свій банк і вводите вже далі свої дані. Саме на цьому моменті може бути невеличкий завтик, але якщо ви пройшли все вірно, у вас буде ось така ситуація. Вам предложать зразу е- продовжити, ви продовжуєте і попадаєте вже на авторизацію самої петиції. Листаєте вниз і нажимаєте «Я вже підписався», у вас буде е, тут кнопочка «Підписати». Приклад підписання зараз покажу вам інакше. Ось так у вас буде мати вигляд, ви нажимаєте кнопку «Підписатися». Далі ви можете підписати ще декілька петицій. Піднімаєте нагору, нажимаєте біля тризубу на петицію, і їх багато дуже. Тут ви можете просто по черзі пройти десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, скільки у вас вистачить часу. Ви зможете це зробити простим способом, тобто просто нажав на петицію, і у вас вилазить просто підписатись чи подивитися, для кого ви підписуєтесь. Тому я думаю, що нам разом все вдасться, і ми зробимо це з вами разом і підпишемо, зможемо підписати цю петицію. Щиро вам вдячний, що приділили мені.